Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, я психологиня і психотерапевтка, і хочу з вами поділитися тим, своєю безцінною інформацією про те, як за вісім років можна набрати п'ятдесят плюс тисяч підписників на Ютубі. Ой, е, дійсно поділюся з вами своєю стратегією, чому саме так, тому що я абсолютно якби знаю, як можна набрати значно більше підписників, значно більші перегляди, який контент треба знімати, але я свідомо цього всього не роблю. Отже, мій перший принцип – це я намагаюся не хайпувати. Дуже часто рука чешеться похайпувати, зняти якесь відео на е, актуальну ситуацію, розібрати якусь актуальну людину або похайпувати на своїх якихось там життєвих ситуаціях, але я цього не роблю, тому що, по-перше, ну, це маніпуляція, тобто це для мене якось, ну, я в цьому не, не в мирі з цим, тобто це для мене якось брудно, непрофесійно, і аудиторія, яка приходить на цей контент, вона теж, в принципі, ось така. Е, ну, теж дайте ще, дайте ще, давайте ще. Я не хочу тоді дивитись ваші там спокійні якісь відео, дайте емоції ще, ще емоції, постійно драма якась треба. Е, мені е, це не моя аудиторія. Моя аудиторія – це люди дорослі, спокійні, виважені, з нормальною увагою, які можуть дивитися відео без кліпового мислення, яким не потрібен динамічний монтаж для того, щоб вони могли тримати увагу. Це означає, що ці люди можуть вирішувати складні проблеми, вони можуть витримувати фрустрацію, вони можуть багато чого, тобто це про їхню глибину, про їхню здатність витримувати певний свій контакт, тишу, нудьгу і так далі. Це про певний рівень і розвитку, і, і про успішність психотерапії взагалі. Та прогноз на психотерапію може бути тоді більш як оптимістичний, ніж коли людина сподівається на якісь швидкі результати, чи повністю перекладає відповідальність на психотерапевта, ну, тощо, тощо. Тому перше, я намагаюся не знімати контент хайповий для того, щоб до мене навалили підписники. Другий момент, я не роблю рекламу. Я себе не рекламую, я кілька разів пробувала. Один раз на YouTube-каналі одному популярному, і інший раз на в Instagram в однієї блогерки. Перше, я відчуваю від цього напруження, тому що це ніби змушує мене ем, підсідати на... Е, не рухатися в своєму темпі далі, а ну от зараз вони підписалися, і їм треба постійно зі мною контактувати, щоб до мене звикнути і постійно давати контент, і це як примушує мене, зобов'язує мене до іншого темпу тоді роботи, ніж до того, до якої я звикла. Якщо цього не робити, то немає сенсу тоді в цій рекламі, тому що люди підписалися і вони ж відписалися відразу, бо вони не встигають прив'язатися.
Ось, це таке. Третє, я, третій мій принцип, я не роблю динамічний монтаж. У мене є монтажерка, яка робить мені рілсики, але я не роблю, ну, по-перше, я і самі рілсики не люблю робити, тому що це швидкий, швидкий динамічний контент, який, в принципі, ні про що. Він створює ілюзію розуміння. Знову ж таки, ніби про щось поговорили, нічого і не проговорили. Я таке не люблю. Я люблю оце сісти, якусь тему дві години <laughs> обговорювати, лекцію вам читати якусь. Тому я люблю відео, отак поставив камеру і говориш, е- без монтажу, тільки якщо це прям там десь важливі моменти, або прям там, не знаю, щось там сталося і відрізати. Я пукнула і вирізати це. <laughs> Але, в принципі, і це б не вирізав, не вирізала. <laughs> Ось, е, е, да, такий момент. Тому що, як я вам уже постила колись на Ютубі, що ті, хто дивляться довгі відео на Ютубі, завжди будуть керувати тими, хто дивиться Тікток. Тому що зараз серед моїх знайомих, серед загалом в моїй бульбашці спостерігається динаміка у напрямку ми беремо на роботу людей тридцять п'ять плюс. Тому що навіть люди, навіть якщо це бармен до тридцяти п'яти років, він постійно плутає замовлення, забуває замовлення, не дочуває замовлення, він постійно потребує допаміну, скролінгу, стимуляції, проблеми з увагою, низька мотивація, часто прокрастинація, що ще? За високі очікування, неможливість терпіти якихось невдач, неможливість завершувати важкі якісь довгі процеси. Та, тобто прям вели-, з величезною проблемою стикаються люди і от ніби беруть свого покоління когось, тому що там буде ніби якість, там людина зможе зосередитися, доробити, не знаю, трошки затриматися, але доробити там якусь задачу важливу, якщо пообіцяла. Вона може не зникнути. Там я колись фотографку дуже класно знайшла фотографку, але вона просто взяла, зникла. Просто мені, мені, мені горіло, мені дуже терміново треба було знімати. Вона просто тиждень не відповідала. Я кажу, то все, блядь. <laughs> Навіть, ну, типу, ще раз такий стрес мені не треба. Я беру людей відповідальних, на кого я можу покластися, хто може покластись на мене і так далі. Так я співпрацюю. Тобто я не роблю монтаж, щоб не розбещувати вас стимуляцією допаміном, щоб ви не, е, не втрачали здатність тримати увагу, тому що що далі ми у часі рухаємося, то, як то кажуть, крапка у реченні ставиться все раніше, тому що люди вже не можуть читати художню літературу, дивитись художні фільми. Та, не знаю, там фільм Довженка вже, я не знаю, що за десять підходів можна подивитися, тому що там дуже довгі сцени і так далі, занадто художнє все, треба от динаміка, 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 а ще краще серіали замість фільмів. Та?
Подивитись двогодинний фільм – ні. Подивитися чотири сезони <laughs> по двадцять серій кожен серіалу, який там по сорок хвилин серія, це да, будь ласка. Ось і ці всі стрімінгові платформи, які просто какашки пилять, сам YouTube заохочує творців, та, хто створює YouTube, у нас є своя YouTube-студія, кабінет, і там YouTube постійно каже, ось тут подивіться, ось тут ви могли покращити, ось на цій хвилині, на цій секунді люди там вимкнулися, ось тут ви можете оптимізувати. Тобто людина, будь ласка, підлаштовуйся під алгоритми. Людина, будь ласка, роби так, щоб люди прилипали до телефонів і не відлипали. Роби так, щоб утримування уваги було настільки сильним, щоб люди просто от, от так от цілий день проводили і забули взагалі про життя. От, і так як я зараз пишу свою другу сертифікаційну роботу на тему рдугу, перша у мене була про рдуг, неуважний тип рдугу у чоловіків, то зараз я пишу про гіперактивний тип рдугу у жінок. І так як я глибоко в темі і буду про це курс робити, десь, ну, буду робити, е, трохи це займає часу, в середньому курс у мене займає підготовка курсу десь два-три місяці, щоб його так докупи зібрати, все опрацювати, зняти і так далі. От, то через те, що я глибоко в темі, я бачу, наскільки це величезна проблема, і тому в мене ніколи не буде тіктоку, я ніколи сама не буду робити тікток, я сама дуже рідко роблю якийсь там короткий контент, я не знаю, чогось я... тільки настрій в мене якийсь може з'явитися, я зроблю короткий контент, а так у мене дописи і довгі відео на Ютубі. Тому що то для мене як ніби смітник, це дуже погано для вашої уваги, тому загалом майте на увазі, прочитання художньої літератури і перегляд художніх фільмів – це дуже чудово для вашого мозку. Тому що ви в такий спосіб вмикаєте свою дефолт-систему мозку, ви поки чекаєте, читаєте, мозок просто може виробитися, ви кудись пішли, полетіли, про щось думаєте. У вас працює дефолт-система мозку, в якій ви можете побачити, що вам класна ідея якась прийшла, ви знайшли рішення ситуації, або ви просто десь помандрували, політали. Це не навантажує мозок фактами. Там. От я раніше дуже любила е, психологічну літературу, наукову літературу, ділову літературу і не терпіла взагалі художню. Тому що я така, е, час має бути використаний ефективно, книжка має бути корисною, все має бути корисною, все в користь має, і має переходити. І це призводить до того, що у вашому житті мало життя. У вас багато роботи, багато результатів, багато задач, але життя, легкості, спонтанності, е- от оцієї екзистенції, його там мало. І тому дуже важливо додавати от таку літературу, там, де, не знаю, сорок сторінок описується просто, що відбувається в кімнаті, що де стоїть. І у вас мозок просто вимикається, він йде просто в якісь, умовно, психоделічні стани. Е, ось. Тому це дуже корисно. Це дуже корисно. Що швидший контент, то гірше це для нас. То гірше це для нас. Тому це мій третій е, принцип. Я не монтую відео. Я особливо для відео не стараюся, тому що що більше я стараюсь для, для відео, то важче вам дивитися. Тому що це ви теж відчуваєте, що це вже так, це вже лекцію якусь дивитися, це вже, це вже якась як телепрограма, це ну, щось уже серйозне. Та, коли це отак ми з вами спілкуємось, ніби це скайп, ніби це, я не знаю, скайп, боже, як я сумую за скайпом. У мене там стільки клієнтів у скайпі було, я так любила працювати через скайп. Та, ніби це Zoom, ніби це там WhatsApp. Так легше і для вас, і для мене. Ось, тому що ми ніби зараз в прямому контакті. У нас не штучний контакт, ми, ми з вами от справжні ніби, та? Справжні. От як я, так і знімаємо. Ось це хотіла вам сказати. Так. Стосовно того, як я знімаю, на що я знімаю. Я знімаю на Sony. Sony, а я вам її покажу. Ось така в мене камера, мікрофон у мене. Це я зараз придбала ді джей ай. І е, часто я знімаю на біленький дротовий Rode. У мене мікрофон є до камери. Ось, все. Оце вся моя техніка. Знімаю я найчастіше від вікна, тому що це найкраще світло. Е, всі світлові е, прибори, все освітлення я не люблю, тому що, по-перше, дуже важко зробити так, щоб шкіра була нормальна, постійно якось підсвічує, що в мене якісь заломи, ну просто я на себе там не схожа. І, по-друге, дуже сильно лупить в очі, а я і так працюю постійно то в комп'ютері, то з клієнтами, то мені прям дуже велике навантаження на очі, я дуже від цього втомлююсь, мені прям голова потім болить, я тому це не люблю. Тому от просто камера, мікрофон і все, погнали. От раніше я знімала, е, зараз я як знімаю? Зараз я просто готую якусь тему і там в ноутбуці я якісь тези от ходжу, думаю, так, на цю тему ще оце можна сказати, оце, тобто я якісь тези з своєї голови беру. Тобто <laughs> чат джі пі ті використовувати не можна. Будь-який спеціаліст, який себе поважає, чат джі пі ті не використовує. Тому що чому? Тому що чому? Тому що е, чат джі пі ті дає поверхневі знання. Якщо ви не спеціаліст, то ну, те, що він там пише, наприклад, ви напишете, що робити з панічними атаками. Чат джі пі ті вам скаже, дихайте, пройдіться, щось, ну, це не лікування <laughs> панічних атак, тобто, ну, це взагалі не, ну, тобто це, це зняття мінімальне симптому, але, ну, причина не в цьому. І воно ніяк вам не допоможе в довгостроковій перспективі і тим паче позбутися панічних атак.
Але так видно, як всі зараз, всі зараз експерти, всі зараз пилять рілси, шорти, ютуб відео і так далі, дописи пишуть. І воно так сильно видно, що це чат джі пі ті пише, тому що, як одна підписниця моя написала, я теж із чатом джі пі ті експерт з усіх тем. Та? І от дуже легко робити короткий контент, тому що чат джі пі ті тобі пише всі сценарії, чат джі пі ті тобі все пише, і ти просто це чи через суфлер отак переказуєш, чи просто повторюєш потрошку, там, як я перші відео робила, я писала собі текст, читала перший абзац, наговорювала його, читала другий абзац, наговорювала, а ці паузи вирізала, тому що мені отак просто говорити було важко перші роки, роки, перші два-три роки мого ютубу мені було важко це робити. О, це зараз, он, я зараз навіть і ні, ні тексту, нічого не писала, я просто ходжу, думаю, блін, смішно було б зняти на цю тему відео. Прийшла, вимкнула камеру, і так от вам з голови говорю. Е, ось, а так, то я якісь тезики собі записую і по них рухаюся, щоб, щоб там щось не забути. Суфлер мені не подобається, тому що я відчуваю, що я втрачаю контакт, я йду в якусь так, щоб все прочитати, і тоді ні ви зі мною контакту не відчуваєте. Це якось штучно, я це не люблю. І взагалі, що більше легка картинка, що менше оцього навмисно виставленого світла, навмисно чогось поставленого, що, що, що більше оцього всього, то важче це дивитися. Тому що це мене ніби до чогось зобов'язує, це ніби от якесь, якесь навчальне супер, мені треба супер відео, мені треба напружуватися. От, а що більш легше, то от просто взяв, поставив, по-перше, низька енергетична точка входу, мені не треба прям витрачати десять годин на збори, і тому мені простіше почати. І плюс легше дивитися, тому що це такий ніби живий, живий контакт. Так, тому дуже важливо писати те, що ви знаєте, і взагалі не покладатись на чат джі пі ті, тому що він бреше. Якщо ви початков, ну, спеціаліст-початківець, ну, хоча б тоді вже, не знаю, беріть інформацію з е, суперкрутої літератури, з якихось досліджень. Ну, точно не опирайтеся на чат джі пі ті, тому що він бреше, він дає дуже поверхневу інформацію. Якщо ви хочете від нього взяти щось прям цікаве і то, як, що треба перепровіряти, то це прям треба супер розбиратися в темі для того, щоб йому поставити якесь запитання. Тому що інакше він просто або херню якусь напише, або щось супер поверхневе. Тому якщо от ви на нього покладаєтесь, то це, це гибле, ну, це дуже погано. І, і тому дуже багато з'явилось експертів, тому що всі роблять через чат джі пі ті, це просто неможливо ні читати, ні дивитися. Це просто неможливо, тому що перше джерело чат джі пі ті, яке набрехало або дало поверхневий, поверхневу інформацію, якийсь англомовний блогер це зняв, а потім всі наші копіюють цього англомовного блогера <laughs> і, і все коло дезінформації або поверхневої інформації. Тому Тому таке. Тому це ще раз вам до того, що е- не все то блогер, що, не все то психолог, що має диплом, не все то е- експерт, що має гарний фон е- позаду і гарно змонтований рілс. Та? Тому що, тому що, тому що. Тому що ця картинка, вона часто збиває, особливо, якщо це людина п'ятдесят плюс сидить в гарній картинці і щось розповідає. Рівень довіри відразу, типу, о, ну, мабуть, що розбирається. А часто ні. Часто ні. Ось, таке хотіла вам сказати. Таке хотіла вам сказати. І загалом дуже важливо от знайти е, те, що для вас автентично. Бо якщо для вас автентично знімати короткий контент, супер, знімайте, ви тоді просто так співпало, що ви разом з трендами разом рухаєтесь. Для мене це неприємно, я не в мирі з цим. Мої клієнти, які теж з цим не в мирі, але намагаються себе переламувати, там, я ненавиджу робити ці рілси, але я їх роблю, але вони набирають по два перегляди. Звісно, вони набирають по два перегляди, тому що ти себе змушуєш, в тебе немає енергії, це зчитується. І тому люди не залучаються до цього, тому що е, воно відчувається як щось важке вже. Воно не відчувається як щось, що цікаво, цікаво, цікаво. Воно вже відчувається як важкість якась. І люди тому від цього, ну, це просто не переглядають. І тому виходить, що це просто робота в стіл. Це безтолкова робота, робота просто на, на госпіталізацію. Тому я обираю робити тільки ті речі, знімати на ті речі, загалом от рухатися так, як мені відчувається цікаво. Я рухаюсь за своїм інтересом, а не за алгоритмами. Тому що якщо рухатися за алгоритмами, які кажуть, роби так, щоб людина не відлипала від телефону, роби так, щоб людина була постійно залучена, щоб в неї постійно виділявся, то, то а ви знаєте, що десь там відбулося? Людина така, що, що? А потім, а потім радість, а потім щось іще. Ну, якщо ви подивитеся всі там телешоу чи щось іще, вони ж всі емоційно побудовані, вони постійно додають драми, додають сміху, докручують так, щоб це було емоційний відгук якийсь, щоб це мало емоційний відгук. Просто здорову реакцію, здорові взаємини ніхто дивитись не буде. Треба, щоб хтось когось побив, за волосся потягав, <laughs> щоб десь хтось когось підставив, щось іще. Та? Ось так. Потрібні охоплення. І в боротьбі за увагу, увага людей взагалі – це найдорожча зараз валюта. І хто краще може керувати цією увагою, той найуспішніший. Хто більше може викликати емоції і так далі. Тому подивіться, хто найпопулярніші блогери у нас. Це не блогери, які говорять щось суперглибоке і корисне і важливе. Це містер Біст, який просто динамічно тримає увагу п'ятнадцять хвилин на своєму відео.
І сім днів живу під, під землею. Та, і люди дивляться, що там буде, сім днів. І це все, що він знімав сім днів, вмонтоване в десять хвилин. Щоб люди просто не перемкнули, а постійно, постійно, постійно накручувалась динаміка, розвиток подій там відбувається, постійно залучення, не вимикай, не вимикай, дивись наступне відео, наступне, взагалі, не живи своє життя, дивись мій контент, дивись мій контент. <laughs> Це я вам зараз навію. Тому е, я не хочу керувати увагою штучно, хоч і це дуже легко робити. Ну, прям дуже легко робити, навіть простіше, мені видається, ніж робити отак, тому що ти просто знаєш алгоритми і пилиш все по одному алгоритму. Ось. І тому, до речі, люди, які е, працюють за алгоритмами, тобто от як треба, як система вимагає, постійно залучення, постійна динаміка, постійно активний монтаж, постійно, щоб а що, а що, а що там відбулося, постійні якісь емоції викликати в людей, постійно ці люди, це переважно е, індустрія розваг, та, оце все робить. Е, ці всі люди мають залежності, всі там ведучі late-night show, в них або алкогольна залежність, або наркотична залежність, або вони постійно ем, зраджують своїм партнерам, постійно з кимось там вони сплять, тому що постійно треба десь брати енергію для того, щоб розважати далі людей. От в тебе сьогодні собака помер, а ти маєш ввечері йти і веселити людей, жартувати і так далі. І нікого не цікавить, що в тебе собака помер, ти не можеш як пояснити це. Ти просто виходиш і маєш це робити. І тому особливо блогери, чи от в кого є розважальний контент, вони, звісно, це найважча робота, тому що який би в тебе настрій не був, ти маєш хі-хі-хі видавати. І це, звісно, дуже важко. Одна справа, коли тобі дійсно весело і ти цим ділишся, інша справа, коли ти видумуєш цю емоцію, як маску її вдягаєш, і після цього це дуже виснажує. Тому люди підсідають на пляшечку і на, і на інші речі. Тому що це, як є така фраза, напруженість – це те, ким я хочу видаватися, розслаблення – це те, ким я є. От бути просто тим, ким ви є, от знімати так, як ви знімаєте, це дуже легко. А напружуватися, видаватись кимось, виставляти суперкартинку якусь, супер там якось готуватися, це дуже важко, особливо якщо це ще не резонує з вашим станом. Та от ви там з кимось розійшлись, посварилися, чи просто ви втомилися, а треба пилити контент. Звісно, це має різні наслідки. Це впливає на ваше здоров'я, це впливає на психологічний стан.
І тому, як я вже багато разів казала, всі люди, які пилять дуже якісний контент, особливо на Ютубі, Містер Біст, ну, загалом багато, багато блогерів, які прям суперпрофесійні, вони часто зникають на два роки <laughs> з Ютубу і потім повертаються з відео, де я був ці два роки. І там розповідають, як я вигорів, де я був у рехабі, що я там взагалі на острів поїхав, там сидів, взагалі ні з ким не спілкувався для того, щоб відновити свої сили, які я тоді як, як на спринті просто контент, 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 людина вже так за інерцією вже робить до моменту, поки вона вже в хлам не вигорить або, або не зустрінеться з серйозними своїми якимись залежностями, а тоді вона хоч якось підзупиняється, так? Тому що співпраця з алгоритмами, робити все по трендах – це шлях Брітні Спірс. Це те, що ти підлаштовуєш себе під індустрію, індустрія тебе отак витискає і викидає, і бере когось нового. І бере когось нового. Тому таке. Отаким хотіла з вами поділитися. Підписуйтесь на мене в Instagram. Там я часто роблю прямі етери, ви можете ставити запитання. Ми з вами там спілкуємося в історіях. Я вас часто щось запитую, відповідаю на ваші запитання. Ось так. Ось так. Таким хотіла з вами джазом розмовним поділитися. Все, до зустрічі!